Свого часу дуже нашуміла новина про те, що тепер буде наша податкова українська обмінюватися з європейськими податковими інформацією про платників податків. Тобто, якщо українець знаходився чи знаходиться в Польщі, в Німеччині, в Іспанії і інших європейських країнах, то податкова цих країн буде надсилати інформацію українській податковій для того, щоб вона бачила, де наш українець заробляє гроші. І, відповідно, могла би теоретично, я думаю, могла би оподатковувати ще в Україні ці доходи. А зі своєї сторони Україна би про іноземців також би посилала інформацію в європейські країни. Так от, по проханню України ця реформа не буде впроваджена ще рік. Попередньо це почне діяти з вересня 2024 року. Тому ті українці, які боялися, щоб їхні доходи не оподатковувалися, ті, які заробляються за кордоном, можете спати спокійно, поки що ніяка інформація про вас з Польщі, з Німеччини.